Всем hello, з вами я, Жирний Пухлий Черкус, і сьогодні ми будемо грати в якісь гейми, в гейми, в нього в жопі гейми. Кстати, відео більше на комп'ютері не буде, ну бо через те, що в мене він Бобік здох, і то дешевий був, і все остальне, start new game. І тоді і в мене. Ну нахер, ні! Ні, не буде музики. Так, play. Що це? Так, ага, ага, ага. Коротше, будемо по. Та бати ти. Що, що тут робити взагалі? Play. Не х... Ні, я не хочу мультиплеєр. Так. Я не знаю, що це за ігра. Так, як рулить? Як рулить? Так. А це екраном вертіти. Багажник нахер. Нахера собі дрифтю, як обезьяна жирна. Хорошо вже. А в чому смысл гри? В чому смысл гри? Так, тепер. А в чому смысл справді гри? Типа дрифтіти і срати жидкий пінос? То в мене вже ця машина зараз скоро здохне нахер. Я її так люблю, я її так з нею акуратний. Аккуратно проезжаем настоящий дрифт обезьяны. Разворот и let's go! Nice! Так, все, машина здохла. Що я роблю? Бідна машина, нахер, що я з нею зробив? Ладно, мені якось надоїла ця локація. Чи тут є якісь троє? Ну поїхали, може, вийдемо. Такий водій! Хоч як кап двісті. Так, що це? Кльоци. Кльоцики. Думаю. Ніхера. Якщо я цю. А скільки в мене мало?
Бідненька. Не хватає на эту тачку. Я хочу якусь тачку купити собі. Я, конечно, не мільйонер, но буду з цим. Слухайте, вона така красива в мене. Та я знаю, як грати вже, навіть. Так. Та як тепер вийти звідси? Десь. Давайте. Угу. Тут закриті локації. Значить, першу аучку. Так. Let's go! На, наверное, на монтажі якусь епічну музику ставлю чи щось епічне. Я не вмію так гарно дрифтіти, щоб було epic. Тут.
Check, check it out.
Ніхрена я дрифтярка. Nice. Nice.
Check, check, check it out.
Ніхрена я дрифтю. Що мене за мамонт навчив так дрифтити? Я дрифтинкер. Тяга іначе в мене в туалеті. Тяга вообще. Тьо! Тепер обична тяга. Давай! А вона скоро доживе до коли мені надоїде все грати і коли я відео знімлю, вона доживе до того. Ну, я поки живий, це вже хорошо. Спойлер: доживе. Let's go. Ні хрена, що це я за дрифтян? Як жити? Як жити? Давай, ти зможеш, не, не в ту сторону. Nice, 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 nice. Ну, nice, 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 nice. Єбаю! Ну давайте шину. Ремонт тачки. Ну все. Вона тепер може доживе до нашого кінця відео. Розворот і старт! Все, їдемо тепер на Казахстан. Так. М, Динамічно, да. Давай заїдь тако між коночок цих популярних відео, га. Як? Та як це машину водиться? Я не знаю. Як тут вообще жити? Як такі водій досі живий? Гонка. Так, фініш. Я зна, тільки поремонтував, зразу багажник вже якийсь. Тут така кар'єра моя. Сам мінус конус. Вам там, наверное, хорошо видно, но як крутиться екран, як я не знаю що. Я не знаю смысла цього. Треба домой. Мінус бампер. Як тут деньги заробляти? Як тут жити, виживати? Опа, айка аптеку. Ладно. Грати. А, це тренировка! Назад, обучение того, що. Значить так, ми тепер на гонці на своєму зламаній машині. Тепер let's go заробляти money-money. Значить так. Треба їхати на цій недотачці. Ну, як вона хороша, але я її вже поламав. Я не надію, що вона доживе до кінця. А! Ви заробили сімсот баксів. А, ну, <laughs> не долара ні. А це типа дрифтанути треба жорстко. Давай, дрифтюг, дрифтюг. Ззаду. Тут давай. Давайте ще раз. Я щось так жорстко засрався, жидкий понос. Тум-ту-ту-тум, тум-тум. Така тачка жорстка була. Фу. Але гарно провалили, гарно. Ну, додому. Мене принизили. Мене бампер задні шаурма. Шаурма бампер. Я хоч Жигуля не можу купити. Мені не нравиться це. Це ж наскільки треба бути бомжем? Бомжем. Як закрив.
Хорошо, я це замаю. Так, батл, давайте батл. Значит, этот черв'як дуель. Дуель. Значить, я на своїй тачці маю покраще зробити дрифт. Чим це ептріщане шимпанзе. Воно дрифтить жидкий понос сильно, сильно. Опач. Идите нахуй.